І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає шеріф на A E PHASE один. Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну давно на Phase, на PHASE один не було боїв. Дуже класний такий, так, дуже класний танк. У нього яка фішка? У нього дуже класна гармата, так? Точність, влучність, стабілізація. І в нього дуже міцна башта. От просто від башти на ньому грати, ти просто от отримаєш задоволення, так? <laughs> Я, до речі, перший бій на ньому колись побачив на Хіммельсдорфі, як він на банані там сховав свій, ну там, де тяжі б'ються, е, сховав свій корпус і просто від башти. Але треба рухатись, тому що є ще командирська башенка, звичайно, що яку можуть пробувати. Просто він е, стріляв, е, перезаряджався, виїжджав, знову стріляв, і він там стільки нахлопушив демеджа, ну це просто, для ворогів це був просто шок, я вам скажу, і для мене також. Так, їхали, їдемо ми, е, значить, по зелені, так, будемо називати, так. По, є по воді, є по зелені тут у нас, і можна поїхати, які варіанти, так, і можна поїхати по залізниці, по центру. <laughs> По центру поки що там ніхто не поїхав. А тут перед нами, мені здається, небагато суперників, так? Ось ей ем ікс, ось другий ей ем ікс. Вони взводні? Ні, вони не взводні. Чудово, бо вони пооб'єдналися зараз. <laughs> Значить, треба вихлопушувати зразу. О, шотник. Ну, по всій логіці, але бачимо, вихлопушуємо ми тих, хто підставляє отак башту. ей ем ікс теж може грати від башти, але бачимо, що вони, що вони знітилися. У нас тут теж невеликі сили, але ми їх перехлопушуємо, ми е, понаглючити так наші тут братіші вирішили, і, в принципі, це чудовий план на бій. Коли знищені суперники, треба цим користуватися. Чи нам гармату вибили? Треба ремонтувати, тому що це будуть проблеми тепер з гарматою. Так, залишається добити цього ей ем ікс, і ми виходимо, просто там залишається попереду джі сорок, і там десь ще кобра. Ні, тут не, бачите, я думав, що тут малі сили, але в принципі ми можемо продавити. Зараз не треба зупинятися, зараз треба продавлювати далі. Треба нам ще поремонтувати нашу гармату і просуватися вперед. І тут проблем не повинно бути. Зараз Чарфутурчик знешкодить там Чарфутурчика, йому там Мантікора, напевне, допоможе. Далі у нас що по бою? три один по бою в нашу користь. Перевага по ХП команди в суперників чомусь. <laughs> Я не зрозумів, що там сталося. Напевне, там щось у тяжів наших. У тяжів там, ну, агресивно пішли, помітили суперники, що вони програють зелень, агресивно пішли по воді.
Чудовий такий бій, напружений. Так, ну є вже ремкомплект. Поремонтуй гармату, поремонтуй гармату, шериф. Так, до речі, е, шериф, е, бачу, ви без е, е, клану, то я зараз залишаю е, <laughs> зазвичай в описі під відео посилання на мій клан, так, Гравець U A один. Приєднуйтесь, ніяких зобов'язань там немає. Приєднуйтесь лише коли ви виконуєте е, там завдання бойового походу, то просто не забувайтеся забирати, е, забирати те, що ви там отримали за цей бойовий похід. Так? І ви тим самим забираєте до клану, додаєте промресурс. А я цей промресурс буду конвертувати е, в плюшки, так, в резерви, і потім вже як їх накопиться нормально, тому що <laughs> там же ж я розповідав чудову та цікаву історію, що сталося з кланом, так. <clears throat> То якщо в нас буде там багато, то нас не подолати, <laughs> так? І у нас буде все там чудово. Знайомтеся там з братішами, з соклановцями, грайте в згоді. Там за бойовий похід, до речі, чудовий танчик, чудові подару-, чудові, як подарунки, чудові нагороди там отримуєте за проходження бойового походу. Просто граєте і виконуєте там якісь завдання. Так, добре, це я вже знову рекламую свій клан, так? Ну, дійсно чудовий клан, правда? <laughs> Найкращі там зібрані, е, гравці, найкращі люди. Е, ну, я сподіваюся, з чудовим та цік-, е, та поліпшеним настроєм грають. Поки я чудові та цікаві історії розповідав, у нас вже шість шість по бою, у нас просадка по Х П мінус вісім тисяч шістсот вісімдесят один. Що це таке? <laughs> Там на нашу базу вже виїжджають. Наш герой знітився, напевно, чи що. Ні, він не знітився. Ну, у нас проблема, оце кобра там і попереду, як тигр, так? Я там стоїть попереду. І в цьому у нас проблема. У нас Х П, в принципі, є, ми можемо продавити. Але команда, я так розумію, не знітилась, тому що ну сім сім по бою, хоча просадка по Х П величезна. Повтрачали ми Х П, тому що ми просто повтрачали на воді танків, так? Тяжів повтрачали. Так, все, вже осмілішав наш герой, поїхав. Ну він як, він, він, то, в принципі, не сильно боявся, а просто тут були такі можливості постріляти так, щоб нас не виявили. В принципі, все чудово по бою. План на бій у нас. Е, ну, виконуються, так, ми продавили зелень. <laughs> Продавлюємо, зараз виходимо вже в тили суперників, на базу суперників виходимо, бачимо, так. Пунзер-пунзер вже агресує. Зараз забираємо тут ягу і уже суперникам треба думати, що робити. Щось вони виїхали на нашу базу, <laughs> і ніхто не став на захоплення. А це й була їхня помилка. Ось вона, бачите, я вам наголошую на це вже неодноразово, що якщо ти біля бази і бачиш, що є можливість захопити базу, захоплюй базу, тому що буде поразка. <laughs> Це так зазвичай буває. Ах, один Х П залишив йому. Ну це просто капець. Так, вже поки я чудові та цікаві історії розповідаю. Е, дві тисячі сімсот вісім настріляно, тисяча сто двадцять натанковано. Баштою, напевно, танкував, так. І в нас буде з об'єктом. Дуель на дуель, обережно. Чудово сховався за паротяг. <laughs> Обережненька гра, все вірно. Навіщо втрачати Х П? Залізти на рожон, правда? Так, і бачимо, у нас Кранваген п'ятьох значков. Ну це імбіщенський імбіщий, він це десятка. До речі, давно на Кранвагені не грав, треба буде пограти. До речі, знову чудову та цікаву історію розповім. Е, бо в мене багато емоцій, я ж дві, два тижні зовсім не грав, а тут вирі-, а тут, е, вирішив пограти, бо є трішки більше світла. Е, і думаю, на Маусі пограю. Потрапив на Карелію, поїхав я через верхній респ. Е, думаю, ну що я там буду стояти, там де ото тяжі перестрілюються за скель, там не цікаво. Поїду на верхній респ, коротше, коротше, поки я доїхав, наша команда злилася. <clears throat> І вже е, залишилось три ЛТшки суперників, так? Три ЛТшки, такий цікавий бій. Там Є Б Р був, Т сто Л Т і ще якась. І ці три ЛТшки мене шукали, вони не могли зрозуміти, де я, а я в цей момент поїхав. Отут буде дуель на дуель, почекайте, почекайте, дуель на дуель, суперова AE PHASE I. У нього камуфляж класний, от такий камуфляж поліпшує <laughs> настрій. Космічний такий, так? Це мені, е, із фільму, е, «Політ навігатора», пам'ятаєте, був такий, то такий, е, там космічний, е, корабель був, він такого кольору був, наче <laughs> так мені. Е, так, і, е, цей, і що я розповідав, так? А я поїхав в цей момент на їхню базу. І вони оці три ЛТшки мене шукали, мене, поки я доїжджав до їхньої бази, ну просто от вже я по, по фану вирішив пограти, просто, знаєте, з задоволенням. Думаю, вони ж не будуть захоплювати базу. І вони в цей момент поїхали за мною. Е, і, е, вже я доїхав майже до їхньої бази, Т сто Л Т все ж таки мене виявив, і Т сто Л Т все ж таки мене прихлопушив. Думаю, якби я раніше поїхав, то, можливо, все інакше було, <laughs> так? Такі чудові цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії розповідайте в коментарях. Так, а я бачу, що критують уже другий раз нам гармату. Тут дуже критується гармата, так я розумію? Це такий недолік, напевно, є.
Недоопрацювання для розробників, так? Так. п'ять тисяч настріляно. Дуельна дуель у нас вже, е, яка? Третя вже була дуельна дуель. Зараз буде четверта з борщиком. Хочеться скуштувати борщику. Ну? Ні, ах, його там Маус прикриває. <laughs> Ось я тільки що про Маус розповідав. Закрутимо Мауса, я думаю, що без проблем. Там е, Маус поїхав на Кранвагена. Не, не, я там не бачу, скільки у Кранвагена ХП, а Кранваген сімох знешкодив. Що? Богдан, ну. Бо. Богдано Бо, да. Ти потрапив до ютуб каналу дві тисячі три. Богдана Бо дві тисячі три, я мав на увазі, до, до ютуб каналу Гравець U A потрапив. Ну, дамо йому восьмого, напевно, чи що. Чи він там перезаряджається до... Ва, знешкодив, ну все, тобі капець. І залишив шість хп знову. <laughs> Оце, оце прикольно. Це така зараз тенденція. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.